Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Акційні пропозиції в Аврорі з 9 по 15 вересня. Дякую за ваші вподобайки, підпишіться, щоб не пропустити нове відео. Набір ложечок мірних 15 гривень. Силіконовий маленький пензлик 15. Лопатка кухонна силіконова 27. Термометр механічний 77 гривень. Лопатка кухонна з дерев'яною ручкою 77. Ніж керамічний універсальний 77. Металевий ніж 64. Точилка для ножів 49. Овочечистка металева 27. Тримач магнітний для ножів 49. Прихватка силіконова 24. Пляшечка пластикова для годування 24. Міні-терка на магніті 11. Овочечистка пластикова 15 гривень. Затискачі для пакетів 4 штуки 15. Дозатор металевий для пляшок 39. Відкривачка 24. Ситечко щипці для заварювання чаю 19. Сито металеве з ручкою 27. Кружка сито для просіювання борошна 77 гривень. Форма пластикова для льоду 19. Підставка пластикова під ложку також 19. 29 підставка під чашку у формі кота. Овочерізка прес з пластиковим корпусом 99. Ось така манюнька баночка для спецій з ложечкою. Кольори в асортименті 69.
Дошка кухонна для нарізання 99. Тарілка десертна квіти 39. Салатник 49, скло кераміка. Кошик пластиковий для зберігання у холодильнику 88 гривень. Йоржик з поролоном для миття пляшок 29. Гачки настінні 5 штук 22 гривні. І такий варіант за 22 гривні 6 штук упаковка. 15 гривень пластиковий гачок для одягу. Щітка для миття з дозатором 27. Фруктовниця чорна металева, таку я купляла в Сінсеї, трішки дорожча, ціна тут 109. Мильниця пластикова дорожня кольорова 9. Кухонні губки для чищення 2 штуки 19. Дротики, упаковка 3 штуки, ціна 14 гривень. Шкребок кухонний з ручкою 14. Новинки ось такі гарні прищіпки для білизни 59 гривень за 30 штук. Порошок для прання універсальний 4,5 кг 179 гривень. 1,5 кг для прання кольорових речей 79. Персіл 300 грамів упаковка для кольорових речей 55. Кондиціонер для білизни Ленор 98. 850 грамів. Сілан 95. 770 грамів. Веллі для ручного прання 27 350 грамовий. Кисневий відбілювач 79 570 грамів. Мило друг для видалення плям 16 125 грамів. Олівець плямовивідник намочити, потерти, почекати та змити 24. Поглинач запахів для холодильника одна штука в упаковці, ціна 49 гривень. Вага 80 грамів. Усуває неприємні запахи у холодильнику та морозильній камері. Ефективність до 30 днів.
Блоки запасні для унітазу 34. Вага 35 грамів. Бреф 3 штуки упаковка 134. Профі засіб від цвілі та грибків, очищає від бруду, видаляє вапняний наліт. Ціна 49 гривень за 500 грамів. Засіб мильний універсальний 64 1-літровий. Онікс відбілюючий гель з ароматом цитрусу 44 950 грамів. Сарма для миття посуду 59 500 грамів. Топ-ефект лимон та зелене яблуко 52 гривні. Лимон для миття посуду та алоє 12 гривень 400 грамів. Прокладки Котекс 45, 10 штук упаковка. Always 8 штук 42 гривні. Мило Шарм 19 125 грамів. Мило від Ловіт також 19 140 грамів упаковка. Мило туалетне 5 штук упаковка 45 гривень по 70 грамів кожне. Б'янка мило з дозатором 99 1 кг. Крем-коктейль для душу Піна Колада 59 за 1 кг. Гель для душу фруктовий коктейль та соковита диня 16. Рідке мило нахабний фрукт 32 гривні. Мило рідке з дозатором 55 450 грамів. Маска для волосся 64 300 грамів. Спрей для волосся кератин 69. Шампунь для волосся Сйоз в асортименті 134. Вологі серветки 132 штуки, ціна 44 гривні. Паперові рушники 169 за 500 відривів. Міланка 109, також 500 відривів. Я дякую вам за перегляд, підпишіться, щоб не пропустити нове відео.